Попри непередбачувану погоду, у Тернополі сезон заготівлі березового соку розпочався. Приватні особи мають право збирати березовий сік без спеціального дозволу лише на власному подвір'ї чи ділянці. Метр від неї – вже порушення. Днями працівники муніципальної інспекції затримали чоловіка, який мешкає поблизу Тернополя. Порушника інспектори побачили за допомогою фотопастки, яка встановлена на території відпочинкової зони. Ось кадри, на яких чоловік за допомогою великих поліетиленових мішків підсочує дерева. Ці фото із сторінки муніципальної інспекції Тернополя. Чоловіка затримали на гарячому. Порушнику до того часу вдалося підсочити близько тридцяти п'яти беріз.
Згідно правил утримання зелених насаджень, пункту чотири два, там чітко прописано, що добування березового соку у парках заборонено. Мешканці зобов'язані утримувати і охороняти ці зелені насадження, тому що тут дійсно у нас є проблема зараз з зеленими насадженнями, дуже багато всихається даних беріз. І
А ось на кадрах ще один порушник, якого інспектори побачили близько п'ятої години ранку. Щоб викрити порушника, правоохоронцям знадобився тепловізор. Інспектори кажуть, що з кожним роком таких збирачів соку меншає.
також випадок ми були заборонений, він чув, але вважав, що дана бував за кошти.
Тобто люди почали більше прислухатися до закону та дбати про природу.
На сьогоднішній день нами виявлено спочатку, з початку весни нам, нами виявлено три факти. Два факти, з яких були, на нашу думку, масовою заготівлею, тобто було підсочено по одному факту вісімдесят берез і по другому факту тридцять п'ять берез. Ще одне таке не менш, не менш, не менше порушення – це є пошкодження до ступеня неприпинення росту. Тобто любе втручання в кору дерева, в крону дерева вважається як пошкодження зелених насаджень до ступеня неприпинення росту.
Вже вдруге зловили на гарячому одного з тернопільських підприємців. Минулого разу його затримали у квітні дві тисячі двадцять першого року. За це він отримав штраф. Водночас, як показують останні події, березового соку він не розлюбив. В управлінні муніципальної інспекції нагадують, що самовільні втручання до зелених насаджень, а саме зрізання або пошкодження дерев, карається штрафом.
Нам дала можливість все-таки зафіксувати. Також випадок ми були зафіксували нашою пасткою.